Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Я дуже радий, що у вас зараз є світло інтернет для того, щоб подивитися цей відеоблог. Поруч зі мною не віртуально, а реально в студії телеканалу «Прямий» Валерій Димов, політолог, філософ, політичний експерт. Вітаю вас, пане Валерію.
Добрий день.
Пане Валерію, ми останнім часом стикаємось з дуже непересічною проблемою, яка вилазить з різних абсолютно боків суспільно-політичного дискурсу. А я говорю про рівновагу і демократичну можливість висловитись в рамках свободи слова абсолютно всім представникам різних політичних партій. З цим зараз велика проблема. По-перше, війна накладає певні обмеження, ми з цим погоджуємось. А по-друге, ці обмеження намагаються зробити стандартами, а ще активно працюють, типу як на вибори, але під час війни. І ми бачимо дуже часто такі акції роздмухування протиріч і ворожнечі між різними крилами патріотичними. Ну, це дуже часто ходить в фейсбуках в вигляді того, що ем, виникає якийсь привід е, і особистість якусь, е, людину заслужену, людину медійну, нібито починають ображати злі порохоботи. Е, Тут є дві сторони медалі. По-перше, е, закритість і неможливість висловитися через закриті телеканали, через е, самоцензуру, вона створює певну зжату таку пружину. А по-друге, ці е, нібито скандали активно роздмухують е, ті, хто зазвичай вихваляють Єрмака, Татарова, заглажують їх всі проблеми в е, е, суспільстві. Тобто є така ситуація, коли ми бачимо, що штучно з'являється в нас велика проблема в тому, що когось із заслужених там бійців, політиків або суспільних діячів ображають злі порохоботи, але, ну і це неприпустимо, типу, тому що патріотів не можна ображати, але е, самого Порошенка, як патріота, можна ображати без проблем. Отакий от дисбаланс. Що ви можете сказати про цю ситуацію і взагалі про ситуацію із свободою слова і можливості висловитися у різних представників різних політичних кол, різних політичних партій? Будь ласка.
Розумні люди обговорюють ідеї, от, люди рефлексуючі обумовлюють насправді такі напрямки, тренди.
Угу.
Ну, а люди не дуже розумні переходять на особистості. Перехід на особистості – це останній аргумент, і насправді
Погоджуюсь.
Я там не викладав, але просто з моїми поглядами мені не, мене не могли, як ви розумієте, ніде, ніде тримати, навіть якщо б я погодився.
Ну, доволі радикальний ви.
От, так, в ті часи, в ті часи.
Незручний, незручний.
Але, але я можу сказати, як брав участь в багатьох різних там круглих столах, так от перехід на особистості практично робить людину, яка це переходить в такому товаристві, робить там, знаєте, токсичною, руконеподаваємою, тому що це останній аргумент, він не сприймається, ну, тому що насправді його використовують ті люди, яких інших аргументів немає. А Сідоров теж окна бив, вже навіть, знаєте, мем, мем такий, сам дурак, розумієте, а де ти був, а хто ти такий, ну і таке інше, воно навіть в культурі показано, знаєте, навіть не в іронічному, а в саркастичному аспекті, тому що показує, що людина, яка застосовує такого роду прийоми, певною мірою не дуже, не дуже <laughs> рефлексуюча.
Да, це точно. Ну так.
Тому, тому це аргумент, але враховуючи те, що це існує, ми можемо говорити про це як феномен. Я не буду, зрозуміло, що після такого анонсу якраз говорити про людей, я буду говорити про про те, про що я як філософ певною мірою також маю свою, свої думки. Ну, по-перше, однозначно я розумію, і про це неодноразово говорив, що після війни ми знову пересваримось.
Угу.
Я кажу про українців, знову перейдемо по своїх політичних квартирах, тому що ми живемо в демократії, на відміну від, якщо не говорити про країни Балтії, від інших всіх країн на пострадянському просторі, у нас є свобода слова.
Ну так, це нормально.
Яким чином люди використовують свободу слова, це інше питання, але вона використовується.
Угу.
Певною мірою навіть в світі ця проблема постала, тому що багато хто використовував свободу слова як пропаганду своїх е, думок для розколу суспільства. Якщо говорити втручання, наприклад, Росії в вибори в С Ш А, вони ж не...
Навіть використовували свободу слова для знищення свободи слова. От така була історія.
Однозначно, це давнє питання, яким чином парламентаризм знищується, завдячуючи парламентаризму, що мозолейний клас. Він каже, ого, можна, можна піти до Державної думи, казали більшовики, для того, щоб мочити Державну думу весь парламентаризм. Нічого собі, які гарні умови, умови, гарні умови, розумієте?
А що так можна було, як...
Тому, повертаючись до, наприклад, яким чином це в світовому масштабі, зараз розглядають, зараз питання, там, Ілон Маск купив Твіттер, він говорить про те, що треба розблокувати, а з іншого боку, йому кажуть, що такий контент, якщо він буде насильницький або ворожу мову, використовувати ворожу мову, в тому числі перехід на особистості, розкол, образи і таке інше.
Угу. Так, так.
Ми говоримо про серйозні речі, які стоять на...
Так званий hate speech, мова ненависті.
Вон...
Ми про це.
Зрозуміло, вони стоять не на порядку денному тільки в Україні, а й в світі. А, тому що, з одного боку, треба все ж таки нести відповідальність за те, що тут сказано, а з іншого боку, немає механізму і критеріїв, щоби е, е, свобода слова не використовувалася для пропаганди, для розколу, для знищення, як правильно значили, свободи слова.
Угу, угу.
Е, Росія втручалася в вибори в США, це доведено. Просто імпічмент проводився проти Трампа не тому, що це не доведено, тому що для того, щоб проти Трампа працювати, треба було процедуру включити щодо того, що він винен. Зрозуміло, що навіть в Америці на сьогоднішній день суспільство розколото, тому що якщо трампісти визнають, що Росія втручалася, значить вони поставили під сумнів суверенне право американських громадян обирати собі президентів. І тому вони завжди будуть казати, що Росія не втручалася. Тобто на фактично, фактично феномен, тобто, але Росія зробила.
Заручники ситуації. Угу, угу.
Подивіться, яким чином суспільство американське, навіть американське розколото.
Підважили.
Тобто там є оцей МАГА,
Make America Great Again.
так, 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 там є QAnon, ці люди, які вривали в Америці, в Америці вривалися в, в парламент і хотіли пові...
Угу, угу. Це така партія Шарія американська.
Ну, ви розумієте, ні, так, в Америці, де ми говоримо про інституції, про демократію, про Верховний суд, про те, що працюють не люди, вони вриваються і віце-президента страни хочуть знайти і повісити.
Да, да, да. Конспірологи, ворожа риторика.
Ви розумієте, про що йдеться?
Майка Пенс.
Майка Пенса. І все, і, і все це, і все це було закликами про те, і все це, і все це було в е, практично за допомогою засобів масової інформації, свободи слова і так далі.
Який захищав Трампа до останнього, до речі. Так, так.
Е, вис, наприклад, вирок е, цієї е, пані російської, яка отримала в Америці вирок, те, що вона фактично створювала е, контенти е, для того, щоб в різних полярних соціальних нішах створювати певну міру прямо ворожі один одному дискурси.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, там виникає якась проблемна ситуація, там, ну, виберу все слово в лапки, кримінальна справа щодо розстрілу, припустимо, в гей-клубі. Вона пише одразу, через них Росія втручається, а в них вже було там, пам'ятаєте, да, структури, коли вони знали, аналізували фактично користувачів за допомогою певним, так, да, так, так, за допомогою таких вже сучасних технологій, Cambridge Analytica, пам'ятаєте структуру.
Угу. Big Data. Так, абсолютно.
Вони знали попит, знали, яка структура, і вони говорили там бій, бий у цих, а цим казали бий у цих.
Таргетовано вибрав. Ну, те, що зараз я і вам дав в анонсі в своєму, то я побачив в українському сегменті.
Тим казали. Тому, правильно, тому, тому це, ці, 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 але все, все це, все це, я вже кажу, я знав, що так і буде, тому що ми маємо розуміти і проблеми, і те, що вони певну міру умовно об'єктивні. Умовно, тому що певну міру закономірні в цій ситуації, яка, в цій ситуації, яка є тут і зараз. Не в ідеальному світі, а в якомусь, в якому всі ми, як у Томаса Мора, всі ми браття і всі ми йдемо. А в реальному світі наша проблема, тут ми переходимо до наших проблем, тому що у нас воююча країна, розкол суспільства в воюючій країні.
Так. Це злочин.
Відкриваємо сьогодні введення в храм Пресвятої Богородиці, відкриваємо Євангеліє, читаємо, що дом розколотий надвоє не простоїть.
Так.
Тому не можна розколювати українське суспільство в тій ситуації, в якій єдність має бути, має бути, ну, не запорукою однозначно, але не, не, невід'ємною складовою нашої перемоги. І мої, наприклад, особисті проблеми, не проблеми, верніше, мої особисті, скажімо так, Закиди, якщо взяти таке обережне слово, бо вони дійсно були закидами до тих, до тих людей, які розколювали суспільство в дев'ятнадцятому році, якщо говорити про моє політичне подбання, саме в тому, що вони розколювали.
Не парламентської лексики, так. Угу.
Ми мали були бути об'єднаним, а вже зараз ми знаємо рішення Гаазького трибуналу говорить про те, що фактично Росія розпочала війну, вже рішення. Ну, по ем ейч сімнадцять, що Росія контролювала, а значить Росія – це вже міжнародний конфлікт, значить Росія вже була ворогом в ситуації в чотирнадцятому році, починаючи міжнародно визнана.
І це міжнародно визнано.
І в той, в тій ситуації, коли ми замість того, щоб об'єднувати всередині країни проти е, фактично виклику, проти загрози російської агресії, ще раз, війна в чотирнадцятому році вже була.
Так, так.
Тобто через п'ять років почали воювати, і це було мейнстрімом шукати ворога всередині країни. Тобто я не називаю прізвище, зараз кажу про ситуацію. Фактично тоді розколювали українське суспільство, і Росія, я це неодноразово говорив, я, знаєте, на відміну від сучасних оцих гуру і чумаків, які заряджають воду по телевізору, своїх поглядів не міняю, поки вони аргументовані, я не почув інших аргументів, які могли би спростовувати. Так от, так от, ні, ні, ну я ж я готовий слухати, але питання в тому, що і вислуховувати, і навіть змінювати точку зору.
Переконати вас, да?
Але я про це говорив в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, що Росія виграє, а зрештою вона виграла станом на, на двадцять четверте лютого, вона виграла інформаційну війну проти України.
Лютого.
Тому що, ну, беру, беру ситуацію, двадцять п'ятого листопада вісімнадцятого року Росія здійснює неприхований акт агресії. Вже не треба доводити тобі в судах. Це напад на українські кораблі в Керченській протоці, а потім в нейтральних водах. В українському парламенті замість того, щоби, щоби вводити і голосувати за воєнний стан, піднявши штани, штани і, і спідниці, бігали, кричали, я в своєму, я в своєму регіоні не ввів воєнний стан.
Починається двіжняк.
Ми проголосували, я, шановні громадяни Вінниччини, Хмельниччини, у нас війни немає.
Пане Валерій, але ж це дійшло певною мірою до апофіозу, тому що після дев'ятнадцятого року за це була кримінальна справа, що типу українське керівництво тут винувате, а не Росія, яка напала.
Вона досі, вона досі.
А, не закрита досі?
Кримінальні справи стосовно, вони були за поданням Портнова двадцять кримінальних справ, а навіть більше. Я вже не буду казати, що деякі кримінальні справи практично втручалися в американський практично внутрішню політику.
Політичний процес.
Абсолютно. Це стосовно розмов Байдена.
Продовжуючи тренд, про який ми говорили.
Про, да, ми, ми втруча...
І навіть діячі, такі як Деркач і Дубінський.
Україна втручається, розколюючи американське суспільство.
Угу, угу. Угу.
Так розуміли ті люди, які називали речі своїми іменами. Ну, тому що якщо президент на галявині розповідає про те, що там багато таких плівок, і пані Венедіктова, яка зараз посол Швейцарії, ви там розберіться, а потім з'ясовується, що ці слова пообіцяв сказати Єрмак практично правій руці адвокату Джуліані, коли той був в Києві, і Єрмак сказав про те, що я гарантую, що президент це скаже, то в мене виникає країна, хто в нас фактично керує країною в умовах війни.
Розберіться, да.
Ще раз, у нас війна, І е, чиновник Офісу президента, я перше називаю період, тому що це говорить про те, що Верховний головнокомандуючий скаже те, що ви хочете.
Який не має жодної відповідальності по закону за свою роботу.
І Верховний головнокомандуючий говорить це на галявині.
Ну, це ж підстава президента.
Тому, тому,
Він підставив його під е, ситуацію, в якій він буде виправдовувати ще довго-довго-довго, тому що він сам сказав це. Розумієте?
ну так, а, а повертаючись до, до е, введення воєнного стану, е, я думаю, що, враховуючи нинішню ситуацію, е, ми фактично не могли би по-іншому ставитись до тієї ситуації, як так відбулося. Тому що, відповідно до законів Конституції України, неприхований акт агресії має е, е, наслідки е, практично такі, що скликається Рада національної безпеки і оборони, Рада національної безпеки і оборони готує проект указу, указ вносить президент, і Рада голосує.
Рада голосує одностайно.
І коли двадцять шостого листопада так відбулося, що Рада не проголосувала, то я сказав, що це самий ганебний день українського парламентаризму в умовах війни. Тому що всередині країни люди бігали і казали, що президент спровокував Росію, виводячи, увага, з російського, з українського порту Одеса міжнародними водами, відповідно до договорів, навіть з Росією підписаних, я вже зараз не беру, в яких умовах Кучма підписав, але навіть відповідно до тих договорів, вільними водами вводить в ці кораблі в, в порт, український порт Бердянськ, і вони ж, Росія нападає, і вони шукають винних всередині країни.
Так, я пам'ятаю цей день. Український Бердянськ.
На Заході готовий був проект, так званий Азовський пакет санкцій. Там мали бути введені санкції проти російських портів, що було би серйозною проблемою для Росії на той момент. Але наші доброзичливці від Ле Пен і Орбанів, ну, да, наші доброзичливці, беремо в лапки, сказали нашим на, потенційним, буду говорити, потенційним, припустимо, союзникам, слухайте, вони ж, вони ж Порошенко винуваті в тому, що Путін захотів кораблі в нейтральних водах.
Український.
Тому я кажу про, і про загальну рамку, тому що це світові проблеми, і до...
Давайте до загальної рамки е, трошки я уточню. Дивіться, е, я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю, що голосування за введення воєнного стану тривало цілий день, пам'ятаєте?
Ні, я, звичайно.
А в цей момент Генеральна асамблея і безпекові всі структури ООН чекали для того, щоб це було рішення, і вони могли відкрити засідання абсолютно з іншими е, початковими оціми позиціями. І вони таки це не отримали. Вони отримали тільки, е, що там, Юлія Тимошенко обнімалася з Ляшко, і там вони там е, зробили красиві селфі.
Я, як Чемберлени, я принес вам мир. Вони принесли мир в воюючу Україну, коли захопили українське.
Да, да, да. Розумієте, яка, яка ситуація?
Тому, тому ситуація, тому, тому ситуація такого, знаєте, хто винен в тому, що насправді Росія чинить агресію і пошук ворогів всередині країни, тоді розкол суспільства, що було на руку певну міру і Путіну, і тим, хто практично планував цю агресію.
Тягнули час спеціально.
Тому що вони дивляться, дивляться, в них є такі, такі-то, такі-то, такі-то процеси, в них є такі-то, такі-то політичні сили і партії, в них є такі дискурси. Порошенко винен, президент України, Верховний Головнокомандувач. В них є політичні сили, які це підтримують, в них є, в них є громадяни, які це підтримують, і значить, і значить, значить нападає.
І картина складається на користь війни. Угу. Нападаємо двадцять четвертого.
Я не кажу, на відміну від них, що Порошенко винен в тому, е, ні, значить, як казали сьогоднішні ці гуру піфії, устами яких глаголить істина, з Офісу президента, які кажуть, що, значить, Росія, Росія, деякі, де, деякі штатні, деякі штатні.
Позаштатні піфії. Давайте будемо розділяти владу і не владу.
Ні, ну, Арестович, він вважає себе штатним. Тобто він поза штатом, але він фактично віщає, віщає Арахамія, Арахамія штатним.
Е, ну так, і Арахамія штатний, але ж <laughs> веде себе як позаштатний.
Тому що є, є і штатні.
Голова фракції.
Вони, ну, як корисні і безкорисні, певною мірою, такі є людини. Так от, а це, це не безкорисні.
Ну ладно, да.
Я маю на увазі про те, що вони говорять, говорили недавно, наприклад, що Росія напала на Україну, тому що Україна проголосила те, що вона в НАТО, наприклад, іде. Зараз вони говорять прямо протилежне.
Це висловлювання Арестовича.
Вони,
За це зачинили канал Прямий, за, за, до речі, що ми сказали, що Арестович не правий, тоді потім якось дивним чином просто відключили.
вони, канал, канал прямий, канал прямий закрили четвертого числа, саме тому, що двадцять дев'ятого березня, квітня, четвертого квітня, саме тому, що двадцять дев'ятого березня були певною мірою погоджені з Росією формулювання, які устами самого самого Арахамії, ви ж перейшли сьогодні ситуацію на ту, але я вже тоді відповім, те, що я тоді казав.
Угу. Так. Да, да.
І чому, до речі, я був забанений одразу на всіх всіх каналах, де віщає Арахамія. двадцять дев'ятого березня були парафовані, погоджені з Росією формулювання, які устами Арахамії, не Димова, а Арахамії, говорили про те, що Росія буде гарантом безпеки разом з іншими країнами.
Ну так, ми чули це.
Подоляк, офіційна людина, не сказала, що Росія, але сказав, всі члени Ради національної безпеки, ой, вибачте, Ради безпеки ООН, постійні члени Ради безпеки ООН будуть гарантами.
Рада безпеки, да. Угу.
Тоді ті люди, в тому числі я, і ті канали, які дали можливість таким людям висловитись, які сказали, що Збройні сили України і активна частина українського суспільства ніколи не дадуть мандат на переговори на таких умовах. Мало того, там було сказано, що Росія відводить війська станом на двадцять третє лютого, і там було сказано про те, тобто фактично з окупованим Кримом і ОРДЛО.
І, ну да, і частина Донбасу.
А, а, а ситуація з тимчасово окупованими територіями і Кримом виводяться в політичний, значить, в політичний кейс, як вони говорять, і стануть предметом переговорів протягом п'ятнадцяти років. Практично проблематизуючи, якщо це предмет переговорів, значить є проблема, проблематизуючи законне, суверенне, відповідно до міжнародного права, Конституції, законів і ООН, статуту і так далі, проблематизуючи суверенні території України. Тому, тому закрили канал, тому що вони вважали, що вони будуть підписувати, а, і вони це підпишуть.
А значить, ті, які це критикують, вони, вони, вони розколюють українське суспільство, ніби українське суспільство разом з ними готове на такі умови йти.
Загрозу цьому підписанню. Але ж не так сталося, як гадалося. Ну просто подивіться, що люди кажуть про перемовини.
Ну, я, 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 я тоді сказав, я тоді сказав, я, я навіть процитую, тоді сказав, що тим людям, я, тут, я вже сказав тоді прізвище, Подоляку доведеться потім бути ще більш радикальним, ніж я, що, в принципі, неможливо.
Зараз от буде.
І ми зараз бачимо, як Подоляк і Арахамія висувають пред'яви, я доберу їхню термінологію, пред'яви Росії, що тільки після того і там іще мало вже не, не до Урала ми доходимо.
Риторика.
Я за те, щоб дійти, але вже інше питання. Тому фактично прогнозована поведінка. Вони качнули, побачили, що е, немає фідбека, немає зворотнього зв'язку, суспільство не підтримує, порвали переговори, канали закрили, а якщо закрили, як же потім їх відкрити? Відкрили, значить, визнати, що це вони закрили. А значить, тоді виходить, що ми починаємо в свободи слова, в нас ніби немає.
Люди саме себе поставили в цей цуцванг. Ну, що, що ж далі робити?
Ну, і тому, і тому що їм робити? Ну, так само, якщо робити Путіну, якщо він же так підняв ставки, і сам же він не піде до суду, так і тут. Що ж робити тим людям, які е, закрили спочатку канали, а потім тепер е, на підставі чого відкривати? Того, що вони ухвалили незаконне рішення? Ні, вони не готові. Як я починав з Трампа. Трамп не готовий визнати, що Росія привела в частково розколюючи суспільство, в частково все ж таки, але привела його до влади, так і люди, які знаходяться сьогодні при владі, не готові визнати, що вони свавільно закривали канал. Логіка в цьому, мені здається, є. Я оце чотири логіки, я вигадав <laughs> ще, ще декілька.
Абсолютно.
Тому, е, тому Тому, ні, ні, я маю, я маю на увазі, це логіка.
Реклама на каналі Dmytro News. <laughs>
Тобто це закономірні, да, ну, щоб, щоб я лекції не читав, це закономірні, шановні, шановні глядачі, закономірні процеси.
Та я просто, ну, якби створюю, створюю, якби, да. Да. Рамку створюю.
Не тому, що я їх е, підтримую. Я кажу про те, що вони умовно об'єктивні. Це логіка тих людей, які певною мірою е, мають е, залишитися при владі, тому що е, влада е, і політика – це не тільки отримати, а й утримати владу. І якщо в тебе є ефективний механізм боротися з політичними опонентами, звинувачуючи їх в розколі, але насправді самим розколюючи суспільство, то він буде працювати тією мірою, в якою ми будемо толерувати такого роду процеси.
Угу.
А якщо говорити про прізвища людей, не називаючи їх, то нагадаю, наприклад, нашим глядачам, коли спочатку, якщо люди, припустимо, не люблять там громадянина А, то вони будуть все одно його не любити, виправдовуючи певною мірою свою нелюбов, нібито об'єктивними обставинами. Грубо кажучи, чому Порошенко спочатку казав, не дає Героя України Наді, нашій Наді, яка на той момент мала вісімдесят шість відсотків підтримки.
Угу.
Нагадайте мені прізвище, бо я, бо я сказав, що не буду прізвище використовувати, тому і прізвище забув.
Савченко.
Наді Савченка. А потім вони ж, ці ж люди, я з ними стикався на ефірах, вони казали, нашого президент України дав Надії Савченка Героя України.
Да.
Тобто, ізначально винен Порошенко і в тому спочатку, що не давав Герою України, пам'ятаєте, мітинги з сестрою Вірою, і в тому, що потім дав.
Угу.
Аргумент в них все одно буде працювати. Вони забули.
Угу.
На, на підставі чого вони не люблять Порошенка, але тепер,
До речі, я підкреслюю, що ми нікого не порівнюємо із е, сьогоднішніх героїв е, Савченко, бо Савченко – це феномен таких, таких, других, ну, дуже важко знайти.
е, ще раз, Боже упасі зараз, щоб проводити аналогії з тими людьми, яких ми зараз е, все ж таки певну міру підрозуміваємо, не порівнюємо.
І жінок, і чоловіків.
Але повірте, однозначно, але, але, але сам феномен, я кажу не про феномен Савченка, як про феномен е, сприйняття людьми е, ситуації.
Да, да, да. Да, да, да. Просто ситуація унікальна.
Якщо людина довіряє, умовно кажучи, Алану Чумаку, який заряджає воду по телевізору, її п'є, і йому стає краще, ну то що ви хочете від е, людей? Їх заряджають зараз по телевізору, вони заряджаються, їм стає кращим, тому що вони почули те, що вони хочуть почути. Е, моя проблема в тому, що я говорю те, що я аргументую, а не те, що люди хочуть почути.
Угу, угу.
Е, люди хочуть почути, припустимо, що ми переможемо в, в, в травні місяці.
За два тижні, умовно.
Я їм говорив, що треба готуватися до, е, до зими. Люди слухали те, що вони хочуть почути, і тепер вони купують пауербанки в три рази дорожче, ніж вони могли б купити в березні, в травні місяці.
Послухавши об'єктивну інформацію.
Це я, це я винен чи ні?
Аргументовано.
Це я винен чи, чи ні? Вони купували, тоді можна було купувати генератори, ті, які мають можливості, заготовлювати дрова, які мають певну міру дачі, утепляти ці дачі, робити насоси.
Так.
Це було б дешевше, аніж зараз в умовах.
Навіть з'їжджатися в квартиру
Тому, тому я, я, тому я переконувати ж не, не збираю. Я висловлю свою точку зору. Почути буде, знаєте, як писання знову, маючи той, що хто має вуха, почує. Ті, що не обов'язково мене, аргументи, ті, що хотіли почути, що ми вже переможемо, ну, певною мірою за, за, зараз, зараз платять три рази дорожче за свої, за свої помилки.
мають зробити зараз висновки.
Мені, звичайно, було важко, вибачте, я просто вже, тому що насправді і, і, і нам всім, коли ми не орієнтуємось на бажання людей, а е, говоримо про закономірні процеси, я тридцять з чимось років вже вивчаю е, соціальні політичні процеси, соціальні е, в тому числі, е, зокрема, тому важко тобі, я приходжу на ефір, і мені кажуть, ми ж майже маємо перемогти.
Угу.
Я їм кажу, що так от і так от. Ну, зрозуміло, що я знаю, що люди, які там захворіли, їм хірург каже, що це буде довго, дорого, і я не гарантую результат. А гадалка це робить чик-чик-чик, раз, щось там пошептала, а вони йдуть, вони, вони йдуть до гадалки, розумієте?
Угу. І каже, гарантую, да.
Я це розумію, але ж я все одно буду говорити. І мені дійсно говорили, ну так слухайте, ми ж там переможемо, а отже там сказали три місяці. Два-три. І мені виходить, треба говорити те, що люди не готові сприйняти. Але зрештою, і ми зараз повертаємось до початку нашої розмови, зрештою, війна консолідовує людей, зрештою, війна змінює людську свідомість.
Так.
Ніщо так не дорусифікувало, наприклад, мій рідний Миколаїв, як російські ракети.
Це точно. І Херсон, до речі.
Вони Херсон голосував, Сальдо, Сальдо вийшов в другий тур. Але влада з ним домовилась, щоб він не балотувався, тому що він міг перемогти і на виборах.
Угу, угу.
Це Херсон на, на минулих.
Та ми знаємо про цю технологію.
Да. Тому, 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 тому ситуація, ситуація дуже проста.
Вже не йдемо в сторону, да, да. Завершуємо.
Не можна розколювати українське суспільство в умовах виклику, тому що є концепт, він фундаментальний, націй Поставали тоді, коли треба було відповідати перед викликами.
Так.
Викликами або природи, або агресивного агресора. Той, хто не витримав, не був консолідований, не був, не біг спроможний, на, не, не зміг бути спроможним на відповідь, консолідуючи цю націю, ми не знаємо, вони як Пальміра десь там в пісках.
Тих ми вже не знаємо. Вересковий мед, або, я не знаю, там якісь там.
Про Шиллера я вже не буду.
Да-да-да.
От, тому питання таке, нам треба після війни, після війни ми будемо відповідно до наших уподобань, політичних аргументів, політичних пристрастей, якщо хочете, ми будемо жити звичайним політичним життям. Зараз ми маємо бути консолідованими і ті, хто, ті, хто не з нами, той проти нас.
Пане Валерію, я дуже вам дякую. Реально унікальна у вас манера пояснювати, і я дякую за те, що був наведений міжнародний аргумент той самої ситуації, але всередині американського суспільства з QAnon, з розколюванням навколо втручалась Росія чи не втручалась суспільство. І наші глядачі вже, вже зможуть провести цю паралель. Друзі, можливо, ми трошки довго для такого короткого формату наводили приклади, але все одно я дуже прошу вас розповсюджувати цей ролик для того, щоб отак спокійно, попивши каву, можна було подивитися один раз, а другий раз і е, подивитись, наскільки ситуація повторюється. Чому? Тому що дуже важливо відслідкувати технологію, якою вбили клін і в американське суспільство. І зараз, як ви бачите, намагаються зробити те ж саме з українським. Тому пильнуйте, діліться інформацією, підписуйтесь на канал Dmytro News. З нами був Валерій Димов, політичний експерт і філософ. Дякую вам, друзі, до побачення. До нових цікавих зустрічей. Пока.